Величезний вам привіт, вітаю вас на своєму каналі. Промгрупа, улюблена всіма промгрупа. Вмощуйтесь позручніше, пишіть коментарі, ставте вподобайки, я вам дуже за це дякую. І вмикайте дзвіночок на каналі, щоб першими отримувати повідомлення про всі акційні товари в тому чи іншому магазині. Пряжа шістдесят чотири дев'яносто, сто метрів, сто відсотків акрил, двісті двадцять метрів. Лампа з акумулятором, дуже хороша штука, яскраве світло, можна її навіть повісити, у нас з гачком іде. Давайте подивимось. Досить цікаво. Я вам скажу, дуже гарно придумали.
Будь сильним заради щасливого майбутнього.
Економить до дев'яноста відсотків електроенергії. сто сімдесят дев'ять гривень така лампа. Насадка аератор на кран, змішувач сто гривень. Тут у нас зарядний пристрій на два порти для ю ес бі сто гривень. Ось такий набір валиків для чищення одягу. Щітка та два запасних а, блоки, шістдесят відривів. Зараз по вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, цікаві мильниці, надзвичайно цікаві, але шкода, що не мають денця, на куди буде стікати мило. Бірюзовий листочок, ну що сказати, круто. Ще є зелений. Сірий якось не дуже компонує. Чотири кольори, два види. Мильниця тридцять шість гривень. Також з'явилися ось такі пледи метр сорок на метр вісімдесят у двох кольорах. сто відсотків, звичайно, що йде а, поліестер. Ось такий, можна сказати, в сірому і ось такий в коричневому. В коричневий йде в клітинку. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подушка. Подушка, до речі, дуже хороша ціна на подушку. п'ятдесят на сімдесят розмір. Зовнішня тканина мікрофібра. Середня. Зберігає свіжість. І ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Клейовий пістолет з трьома стержнями сто гривень. В акції шкарпетки чоловічі та жіночі. Тут великий вибір різних кольорів. Є однотонні, без малюнка. По сорок п'ять гривень. Дитячі трусики, дитяча білизна по п'ятдесят п'ять гривень, чоловіча білизна вісімдесят гривень.
Жіночі скарп-, шкарпетки зимові по п'ятдесят гривень. Дивіться, які такі пудрові, м'ягенькі і сіренькі. Капці чоловічі, не будемо витягувати з упаковки. Дивіться, косять <laughs> під Tommy Hilfiger. Коричневі і темно-сині, закриті. Ніжні, гарні з бантиками, з бантиками жіночі. Так, я підошву в чоловічих не показав, здається. Вони прошиті чи ні, не бачу. Да, прошиті дратвою. Ось такі рожеві жіночі і сіренькі. А також сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось такі жіночі, жіночі штани на резинці з високою посадкою, висока талія, зав'язуються з кіцями. сто відсотків бавовна, це добре. І внизу йдуть ось такі патенти. Тобто, якщо у вас взуття високе, це досить зручно всередину впихнути. Є темно-сірі ось такі, і є, дивіться, ось такі трішки світло-сірі. Розмір M, L та ікс ель. До речі, штани дуже а, плотні, такі плотні, грубі, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Колготи сто ден, сто гривень. До речі, йдуть термо. Так, набір гребінців в чорному кольорі. А ой, дивіться, який набір, тут десять штук. Вже таку зачіску створите собі, що будуть всі заглядатися на вас. Синій і рожевий. І ще такий футлярчик іде. Набір гребінців сто дев'ятнадцять гривень. Ці серветки часто в АТБ від своєї лінії в наборі десять штук для прибирання. Ціна сорок гривень. З'явились ось такі а, зажими для волосся в чорному кольорі, в наборі три штуки. Бачу, що там ще якийсь колір. В упаков-, а, в упаковці. Ну да, в упаковці три штуки, чотири кольори. п'ятдесят гривень. Так, помада для губ, але я її не... А, ось вона, помада для губ. Так їх сховали. Ось такі помадки.
Оці капучино самі найкращі, мені здається, по кольору. По п'ятдесят одній гривні. Ну, крем Сила Карпат завжди в АТБ. Бачу, що їх розкуповують, тому їх часто привозять. двадцять шість гривень з живокостом. Багато-багато. Для суглобів. Дивіться, яка цікава мочалка масажна. Навіть той, хто має целюліт. Взагалі, на що його позбуватися? Хай буде. Ось така мочалочка, щітка масажер, вісімдесят гривень. Знову з'явилися ось ці контейнери. В наборі п'ять штук від великого до маленького розмір. А, прямокутник. Прямокутні всі, да, йдуть? Прямокутні закриваються з чотирьох сторін, дуже хорошої якості пластик. Кришки йдуть в синьому та в зеленому кольорі. Ціна таких наборів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, таці. До речі, я вам хочу сказати, що вони нелегенькі. Оцей гарний, мені подобається. А оця, ну куди, ця, куди без лаванди? Всюди лаванда. Таці з принтом дев'яносто гривень. Так, досить непогана штучка. Така вішалка-сушарка для шкарпеток, для білизни, для дрібничок. Вона ось так відкривається, як на малюнку показано, і складається. Кольори різні, ціна сто дев'ятнадцять гривень такої штучки-вішалки. Набір фільтрів. Три штуки в наборі для глечика, чотириста сорок гривень майже. Сковорідка на малесенькі млинці двадцять два сантиметри. Made in Турція, зроблено в Турції. Так, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва для млинців. Матеріал тефлон, алюміній, бакеліт. Набір затискачів для пакетів. Ну, знаєте, якщо не маєте можливості пересипати там десь цукор, манку чи крупу якусь, можна користуватися ось таким, ось такими зажимами. Зроблено в Турції, чотири штуки в упаковці, три кольори. Ціна таких зажимів, набір затискачів двадцять гривень. Ківш пластиковий, без мірної шкали, кольори в асортименті. І ціна за ківш на літр двісті двадцять п'ять гривень. Я тут побачив, привезли форми. А, так, Роз'ємна двадцять чотири сантиметри, антипригарне покриття, преміум якість. Форма для випікання двісті дев'ятнадцять гривень. А ось такі ківшики, це вже йде, а, це як його матеріал, скажіть мені, я вам скажу. Металевий. Так, емальований двісті тридцять дев'ять гривень на півтора літри. Тут такі маленькі ємності з'явились, мацюпуньки для сипучих на шістсот п'ятдесят грамів по сорок гривень. Так, бульйонниці скляні, скляні шістдесят п'ять гривень. Ножі, ніж двадцять чотири сантиметри, сто гривень. Досить ручка така хороша. І дивіться, він литий іде, бачите? Зверніть увагу, а ручка і сам ніж невід'ємні. Це досить добре і бруд не буде попадати. Дуже гарно буде митись. От тільки якість яка. Салатники. Кольори в асортименті. Салатник іде на п'ять і двісті літрів. А це ось такі підставки для сушки посуду. Прогумовані, мабуть, силіконові. Так, і біла та сірий в двох кольорах. Розмір квадратний. сорок шість гривень. Бульйонниці. Сподіваюсь, кольори будуть різні. Ось така бірюзова. Чи салатники. Хай буде салатник, сімдесят гривень. І вони йдуть тільки в двох кольорах. сімдесят гривень такий салатник. Так, тут ось такі гарні, хороші кошики, корзини для зберігання. Їх можна досить зручно повісити. І ось так от. Одною рукою мені незручно. І супер. Кольори в асортименті. Також є біленькі. Так, корзина для зберігання шістдесят одна гривня. Так, ось такий набір дощечка, овочечистка і ніж з чохлом сто гривень. У двох кольорах. Ось такі кошики з'явились пластикові з ручками. Ціна п'ятдесят гривень на чотири з половиною літри.
Надзвичайно цікаві блокноти для малечі, м'які в обкладинці. шістдесят гривень. А це взагалі, дивіться, який гарний. Ну, яка дівчина не захоче такий гарний блокнот. Рожеві сторінки. Іграшки антистрес, вони чимось всередині наповнені. Навіть для дорослого. Цікаво так помнути таку кицю. Дуже багато книжок для дітей, і для хлопчиків, і для дівчаток, розмальовки. Так, ось такі цікаві блокноти зі стразами. сто двадцять дев'ять гривень. Досить ціка-, цікаві стікери. Вони складаються в книжечку ось так. Точніше, ось так. Цікаві. Ціна стікерів тридцять гривень. Досить цікава іграшка, що зростає у воді. Як книжка пахне. Коли нова книжка, як вона круто пахне. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. До зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.